Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на тему перфекціонізм. Саме слово перфекціонізм вже говорить за себе, ми всі знаємо, всі чуємо це слово perfect, найкращий, ідеальний, це переклад, якщо перекладати з англійської. І перфекціонізм – це бажання людини бути найкращою, робити все бездоганно. І, в принципі, це бажання, воно є не таким вже і поганим, його дуже гарно використовують шефи, володарі компаній, тому що такі робітники дуже корисні. Але в чому воно є негативним? Взагалі-то перфекціонізм – це такий нібито невротичний стан. Людина весь час незадоволена собою. І якщо людина незадоволена собою, вона хоче зробити щось краще, звичайно, це окей. Це людину мотивує, стимулює, вона прагне до чогось, вона покращує свої професійні навики, покращує себе, якщо це в чомусь іншому, наприклад, якщо вона хоче мати гарну фізичну форму, вона весь час покращує себе. Але, як я завжди кажу, краще – це ворог хорошого, і іноді перфекціонізм доходить до крайніх ступенів. Так от, в чому є негативна риса перфекціонізму і перфекціоніста взагалі? Люди-перфекціоністи, вони вимогливі як до себе, так і до свого оточення. Якщо людина вимагає багато від себе, то, звичайно, вона вимагає від всіх, хто навколо неї, від сім'ї, від її працівників, якщо це начальник в якійсь компанії. І це інших людей вже робить нервовими. І нібито це не так і погано, да, коли людина вимоглива, це не дає людині розслабитися, це не дає людині регресувати. Але ж, коли це доходить, як я вже сказала, до крайніх ступенів, це є негатив. Звідки береться перфекціонізм? Звичайно, всі ми родом з нашого страшного дитинства, і все це закладається в нашому дитинстві. Наприклад, дитина приходить до батьків і хоче щось показати батькам. Намалювала дитина щось, чи щось зробила, а батькам зараз не до неї. Чи щось по телевізору цікаве, чи взагалі не той настрій. І батьки кажуть: іди перероби, ти тут ще щось трошки не доробив, там, не домалював правильно. І дитина думає: ага, я не зробила це дуже добре, я маю зробити це краще. Якщо це повторюється декілька разів, дитина починає думати і відчувати, що це нібито якась програма, це вже стає її програмою, несвідомою. Я повинна весь час робити краще, краще, краще. Тільки тоді мене похвалять. А другим таким витоком може бути, коли дитина принесла п'ятірку зі школи. Окей, але чому не 5 з плюсом? Ну, це було в наші часи, да? Зараз 12-бальна система. А якщо дитина отримала не найвищий бал чомусь, Батьки їй можуть навіть не ругати, нічого їй не казати, але дитина вже відчуває, що вона не найкраща. А якщо їй кажуть, ти б міг і краще, ти б могла б і краще, чому не найвищий бал? А дитина відчуває, що вона недостатньо. І от оце почуття недостатньо, воно після цього буде гнати цю дитину все її життя. Можливо, це, звичайно, не 100%, але я розповідаю, як зароджується перфекціонізм в людині. І дуже часто, що найгірше буває в перфекціоністах, ми завжди думаємо, що перфекціоністи – це люди, які досягають успіху. А ні. Дуже часто 95%, я б сказала так, перфекціоністів успіху не досягають. Тому що, коли людина думає, що краще я не зроблю ніяк, ніж я зроблю якось, і це буде не бездоганно, вона нічого не робить. Вона може впасти в банальну прокрастинацію. Вона буде себе їсти, пожирати, жерти, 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 а нічого не робити, тому що ідеально я зробити не можу, а не ідеально це мені не підходить. І навіть якщо я зроблю на 100%, а не 110%, це не підходить мені. Я це весь час бачу в своїх клієнтах. Це люди з проблемами з самозначимістю, самооцінкою. Вони завжди не. Також в цій проблемі, в перфекціонізмі є комплекс відмінника, комплекс самозванця. Я ще не досить багато знаю, щоб зробити щось. Я ще не досить вправний, щоб робити щось. Я ще трішечки повчуся, трішечки, трішечки, трішечки. І взагалі ця людина нічого не робить. Тому, якщо ви думаєте, що перфекціонізм – це завжди ок, це завжди перемога, ні. В більшості випадків перфекціоністи не досягають нічого, тому що вони бояться зробити щось не гаразд, не так, як вони собі бажають. І, звичайно, дуже часто перфекціоністи, вони тікають нібито в такий перфекціонізм, щоб не вирішувати деякі свої проблеми. От у мене не виходить десь в чомусь. Ага, зараз я буду найкращим спортсменом, або я буду найкращою куховаркою, я буду найкраще випікати ті пироги. І вона повністю, повністю занурюється в якусь діяльність, віддвигаючи на інші плани все інше. Якщо це людина, наприклад, занурена в те, щоб бути найкращим спеціалістом в своїй роботі, в неї можуть бути негаразди в родині. Якщо вона дуже зайнята там своєю зовнішністю, у неї можуть бути негаразди як на роботі, так і в родині, ще в чомусь. Тобто перфекціоніст, він дуже занурюється, дуже фокусується на чомусь одному, віддає всі свої сили цьому, а інші сфери життя можуть страждати. Але ж і інші перфекціоністи, і я таких знаю, і котрі намагаються бути найкращими в усьому. Ну і тоді в них відбуваються нервові зриви, вони впадають в депресивні стани, тривожні стани, тому що бути найкращим скрізь завжди і в усьому просто неможливо. Завжди є хтось сильніший, кращий, молодший, гарніший, кращий спеціаліст, розумніший, все що завгодно. І коли ти йдеш на розрив, коли ти намагаєшся всидіти одним своїм тілом на 10 стільцях, таке неможливо. І тому ці люди дуже сильно страждають. Отже, я вам розповіла зараз про деякі витоки і про деякі причини перфекціонізму.
Якщо у вас є якісь питання, якщо вас щось зацікавило, лишайте ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть питання, тому що по ним я знімаю відео. Якщо за вас тема ця цікавить, я буду знімати інші відео, продовження. Тому чекаю ваших коментарів, лайків та підписок. До нових зустрічей. Пока!